Державна символіка для українців має особливе значення, особливо у час війни. Прапори на будинках і автомобілях, вишиванки з гербом, рядки гімну під час урочистостей. Усе це відображає єдність і гордість за свою країну. Хмельничани активно демонструють любов до батьківщини у найрізноманітніших форматах. Тож ми вирішили поцікавитись, як саме вони використовують державні символи у своєму житті.
Я думаю, що не змінилось. У мене таке шанобливе ставлення до наших державних символів було завжди. Нічого не змінилось, ми тільки, тільки все суспільство усвідомило, наскільки це важливо.
Перше, що ми повинні знати їх, оце саме перше. Тому в мене не змінилося. В мене як були, скажімо, такі повага, любов до цих символів, так і залишилися. Ну, думаю, що в деяких людей змінилося.
Так, доречно, не змінилося.
Це мені дуже все подобається. І наш прапор дуже красивий, і державні символи. Якраз як, ну як вам сказати, як в Україні повинно бути.
Нормально.
Це діло кожного, хто як відноситься до цього. Я думаю, це нормально в нашому житті.
Вже ж почуття стали більш патріотичні. Україна саме головне в житті. І чекаємо перемоги нашої.
Ну, як раніше позитивно ставився до них, так і на даний момент. Використовую в повсякденному житті, скоріш всього, в соцмережах.